Але, друзі, для всіх кавоманів ми не розстраюємося, ми маємо завжди альтернативу. А зараз для себе знайшла отакий от смак, це тірамісу, але реально всі кавомани зрозуміють, тут смак просто кавовий, аромат, смак. Всі, хто заміняє прийом їжі, обід або перекус на велику склянку лати там з чимось, краще візьміть отакий протеїновий коктейльчик, наприклад, Slim, він заміняє нам сніданок, можна в обід, наприклад, да? Він спалює нам жири, він надає нам всі вітаміни корисні, мінерали, жири, білки, вуглеводи в правильних пропорціях, ви худнете. Він надає неймовірну енергію. Чому? Тому що він спалює нам, не потрібен жир, тобто ми не додатково їмо жир, щоб спалити його, а тут він спалюється і надає нам ту енергію, яка є в каві. Ви активні, ви худенькі, стройненькі і не